Почали зустріч команди дуже обережно. Упродовж стартових десяти хвилин небезпечних моментів практично не було. Згодом енергетики заволоділи ініціативою і почали загрожувати воротам Андрія Мельника. Але обрізка Євгена Рогачова призвела до того, що Єнакієвець відкрив рахунок у матчі. Помилкою львів'янина на одинадцятій хвилині скористався Валерій Зам'ятін. А ще через дві хвилини з пасу Ромаріо другий гол забив Михайло Волянюк. Відразу після цього наставник галичан Микола Сич взяв тайм-аут. Тренерські настанови явно подіяли на зелено-білих. Усе на тій же тринадцятій хвилині вони забили свій перший гол. Відзначився Степан Струк.
Ну, получили втык от тренера в перерыве.
Отримали на горіхи від тренера в перериві за рахунок нуль два. Слава Богу, що ще в першому таймі забили гол.
Из-за ноль два, слава богу, что в первом тайме забили.
Усе найцікавіше у матчі відбулося в другому таймі. Після перерви Єнакієвець не створив жодного гольового моменту біля воріт Владислава Лисенка. Натомість «Енергія» могла вчинити супернику розгром. Але за власної тотальної переваги забили тільки тричі. Влучними ударами відзначилися Сергій Чепурнюк, Дмитро Бондар та Ільдар Макаєв. Єнакієвець відповів наприкінці зустрічі лише влучним ударом Зам'ятіна. Тоді вони вже грали із п'ятим польовим, але на більше гостей не вистачило.
Кінцівка вийшла валідольна, череда помилок, в тому числі і Лисенка, гол між ноги пропускає. І остання хвилина вийшла на нервах. Ну, саме, що є, єдине, що мене тішить в цій грі, то, звичайно, що здобули три очка. Дуже важливих в плані таблиці стратегічної, тому що Єнакієвцю теж треба. Він зараз поза зоною четвірки, так що, я думаю, три, три очка сьогодні було, як то кажуть, на кону, і ми їх здобули.
Лідер екстраліги харківський «Локомотив» у чотирнадцятому турі зіграв нічию із луганською ел те ка, а відтак зелено-білих і залізничників в турнірній таблиці розділяє тільки одне очко.